Місце, де завжди можна знайти книгу до душі, це Прилуцька міська бібліотека. Сьогодні вона є однією з провідних книгозбірень міста. Об'єднує між собою п'ять бібліотек. До цього складу входить і дитяча. Діяльність бібліотеки забезпечує двадцять кваліфікованих працівників, а загальний штат установи – двадцять п'ять осіб. Отож, функціонування закладу у дві тисячі двадцять четвертому році аналізували в ході апаратної наради Прилуцького міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Про проведену роботу за минулий рік звітувала директорка Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко.
Станом на перше перше двадцять п'ятого року кількість користувачів, обслугованих всіма структурними підрозділами книгозбірні, складає п'ятнадцять тисяч сто двадцять чотири особи. З них двадцять три відсотки – це користувачі віком до чотирнадцяти років, п'ятнадцять відсотків – користувачі віком до вісімнадцяти років, шістдесят два відсотки віком понад вісімнадцять років. У звітному році загальне відвідування складає сто сорок чотири тисячі дев'ятсот тридцять вісім користувачів. Це учні навчальних закладів, представники культури, освіти, робітники, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи, соціально незахищені верстви населення. За дві тисячі двадцять четвертий рік бібліотеками міста видано триста вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто один примірник документів. Характеризуючи довідково-бібліографічне обслуговування, слід зазначити, що протягом року було виконано одна тисяча триста сімдесят шість довідок. Послугами інтернет-центру бібліотеки скористалося вісімсот осіб.
Щодо фінансової діяльності, то за останній рік на утримання установи було спрямовано п'ять мільйонів сто сімдесят три тисячі гривень. Оплачувані послуги у дві тисячі двадцять четвертому році склали одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Також протягом звітного року зміцнювали матеріально-технічну базу закладу.
Було отримано тисячу сто шістнадцять примірників друкованої продукції на суму сто тридцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень та періодичних видань сімсот вісім примірників на суму сорок шість тисяч сімсот шість гривень. За кошти місцевого бюджету сто тридцять вісім примірників на суму тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят три гривні. З обмінного фонду сто тридцять дев'ять примірників на суму тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дві гривні. Від благодійників п'ятсот одинадцять примірників на суму тридцять чотири тисячі гривень. По акції «Подаруй бібліотеці книгу» триста десять примірників на суму тридцять одна тисяча шістсот вісімдесят п'ять гривень.
Пані Людмила інформує, у міській центральній бібліотеці було облаштовано заземлюючий пристрій, вартість якого дванадцять тисяч сто двадцять шість гривень. Також у дві тисячі двадцять четвертому до бібліотеки номер три провели інтернет-мережу. двадцять тисяч гривень спрямували на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Планують встановити автосистему протипожежного захисту. Людмила Зубко зазначає, активно співпрацюють із донорами.
Завдяки реалізованим проєктам минулого року було значно покращено матеріально-технічну базу бібліотеки.
І наразі на постійній основі у міській центральній бібліотеці діє Центр соціального згуртування «Сильні разом», де внутрішньо переміщені особи на ноутбуках, отриманих в межах проєкту, можуть спілкуватися з рідними, сплачувати комунальні послуги, шукати роботу та долучатися до громад... до культурно-суспільного життя міста. Завдяки минулорічному проєкту «Економічний рестарт з креативної індустрії» у звітному році у Центральній бібліотеці працювала студія медіаблогерства, оснащена необхідним технічним забезпеченням. Це ноутбук, професійна цифрова фотокамера, технічне обладнання, мікрофони, книги з креативної індустрії, що дало можливість залучити більше молоді до бібліотеки протягом звітного року.
Загалом за минулий рік Центральна міська бібліотека подала сім проєктних заявок, реалізовано чотири міні-проєкти.
Два проекти «Бібліокод» та «Діалогова платформа для молоді вільні» на платформі «Ізоляція» не пройшли відбору. Були реалізовані проекти від Інституту української книги, Гьоте-інституту в Україні, проект «Незламні бібліотеки» від Української правозахисної громадської організації.
Людмила Зубко говорить, у новому році продовжують працювати з проєктами, які почали реалізовувати ще в кінці дві тисячі двадцять четвертого.
Завдячуючи тісній співпраці з, з інвестиційним відділом міської ради, ми приймаємо участь у рамках проєкту МУМ зі створення на базі бібліотеки хабу соціально-економічного спрямування. Маючи виготовлену проєктно-кошторисну документацію, встановлення системи протипожежного захисту, долучилися до участі в підготовці інформаційних матеріалів щодо пріоритетних інфраструктурних проєктів в рамках підготовки стратегії розвитку громади. Бібліотека в умовах війни продовжує виконувати свої основні функції, покладені на заклади культурно-інформаційний центр. Під час воєнного стану бібліотеки залишаються місцем зустрічі не тільки з книгою, а й з людьми, осередком відпочинку та дозвілля.
Так, протягом року Центральною міською бібліотекою було проведено сто сімдесят вісім соціокультурних заходів. До них долучилося дев'ять тисяч сто двадцять чотири особи. Культурно-масова робота установи фокусувалася на національно-патріотичному вихованні. У її рамках було проведено спектр заходів.
Це книжкові виставки, презентації книг, членкині Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України» Олени Грицюк, Чернігів дві тисячі двадцять два, Війна цивільними очима, письменника, заслуженого журналіста України, засновника проєкту «Служба розшуку дітей» Руслана Горового, книги «Плаче серцем моїм Україна» прилучанки Валентини Пошкурлат.
двадцять дев'ятого серпня всі бібліотеки міста долучилися до всеукраїнської акції «Сонях». шістнадцятого травня до міського свята «Моя сорочка-вишиванка, мій оберіг на полотні». До Дня молоді проведено міську акцію «Читаймо, читає молодь».
Із початком Великої війни бібліотека розширила меморіальну функцію. Нині працівники книгозбірні поповнюють папку досьє «Герої у пам'яті прилучан». Таким чином узагальнюють матеріали про загиблих земляків. Значну увагу бібліотекарі приділяють і популяризації української мови та літератури.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року у міській центральній бібліотеці розпочав діяти розмовний клуб «Територія слова», головним завданням якого стало об'єднання людей спільним бажанням читати та удосконалювати українську мову. Уже традиційними стали постійно діючі акції «Подаруй бібліотеці книгу» та російську літературу на макулатуру. Однією з найголовніших подій на літературній ниві стало вручення літературно-мистецької премії «Квіт папороті». Для популяризації української мови і літератури за кордоном було організовано збір книг прилуцьких авторів і передано до Української бібліотеки в польському місті Варна, яку створила письменниця чернігівчанка Олена Грицюк. Від початку року було проведено чотирнадцять зустрічей з українськими письменниками, які пропагували українське слово і українську літературу.
Так прилучани мали змогу зустрітися та провести бесіду з Миколою Бодлянським, журналістом, лауреатом престижних премій. Минулого року Центральну міську бібліотеку відвідував і Петро Антоненко та багато інших творчих особистостей.
Справжнім святом для читацької громади міста стало видання книги Спілки письменників України Олександра Забарного у співпраці з художником Анатолієм Риженком «По обидва береги серця», яка презентувалася в міській центральній бібліотеці.
Людмила Зубко каже, також за дві тисячі двадцять четвертий рік у бібліотеці було відкрито ряд художніх виставок. Саме вони розвивають естетичні смаки та любов до мистецтва.
Таким чином, міська центральна бібліотека розширила свої функції, стала територією психологічного комфорту, центром комунікацій та підтримки громади.
Після підведення підсумків звітності міський голова Ольга Попенко висловила вдячність керівництву Центральної міської бібліотеки, відзначила ефективну роботу у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ви розвиваєте матеріальну базу. Ми практично виділяємо кошти з міського бюджету, там невеличкі кошти для придбання літератури, але матеріальну базу ви розвиваєте. Ви створюєте різні простори разом із грантодавцями. Звичайно, що тут тільки, тільки слова вдячності.